Привіт всім любителям волейболу! Розпочинаємо четвертий випуск волейбольного вікенду і одразу хочемо подякувати всім нашим YouTube-глядачам за те, що активно дивитеся наші огляди, ставите вподобайки, поширюєте їх в соцмережах та коментуєте нашу роботу. Нам це дуже приємно. Також закликаємо підписуватись на наш канал та ставити дзвіночок, адже по статистиці 70% наших постійних глядачів ще не підписані. Що ж, а тепер до світу волейболу Вінницької області. Розпочати хочемо з привітання Калинівської ДЮСШ «Авангард» з золотом чемпіонату України з волейболу «Дитяча ліга» серед дівчат 2007 року народження. Як бачимо, наші спортсменки найкращі. Продовжуйте підкорювати волейбольний Олімп. Також минулих вихідних в залі Вінницького технічного фахового коледжу пройшов п'ятий тур відкритого чемпіонату міста з волейболу серед жіночих команд. Стартував він з поєдинку ДонНУ та ВНТУ. У ньому донеччанки впевнено обіграли Політех 3-0. Наступними позмагалася Профтех4,15 та Торгово-економічний інститут, який з мінімальним перевісом отримав вікторію 1-2. Крайнім матчем була зустріч ВНТУ та МДЮСШ номер 3, і в ньому молоді спортшколярки зуміли отримати 3 бали. Відповідно до наведених результатів, турнірна таблиця виглядає наступним чином. Продовжуємо наш огляд все тим же міським чемпіонатом, але вже серед чоловіків. Вони традиційно зіграли в двох залах у ВНТУ та медколеджі. І почнемо ми з огляду матчів в технічному університеті. Тут було багато рівних цікавих матчів. Так, ВТФК лише мінімально поступився авіатору 1-2, адвокат дожав ДонНУ та виборов перемогу 2-1. Вороновиця, доклавши максимум зусиль, взяла 3 очки у протистоянні проти Аматор Він. Фаворит програє вінницьким Соколам 0-3, а Прометей у важкій боротьбі поступається ВНТУ 1-2. В медичному коледжі ж господарі майданчику в суху обігрують Атлантік 3-0, а Промавтоматика продовжує свою переможну ходу в поєдинку з освітою 3-0. Відповідно до наведених результатів, турнірна таблиця виглядає наступним чином. Також на вихідних пройшли чергові обласні змагання з дитячої ліги волейболу. Цього разу три міських зали зустрічали юнаків 2008 року народження. Всього в спортивному дійстві взяли участь аж 15 команд, які вже по традиції грали у два етапи – груповий та плей-офф. На першому етапі найкраще себе показали команди з Бару, Холмнет, Козятину, Бершаді та Ямполя. Саме вони вийшли у півфінальні баталії, в яких переможцями стали Ямпіль та Холмнет.
За третє ж місце у рівній та цікавій боротьбі зійшлися бершачани та команда з Козятина, яка в кінці кінців і взяла бронзові нагороди. Золото під час фінального матчу впевнено вибороло підопічні спортивної школи міста Бар. Срібло, відповідно, за Ямполем.
Вчора, коли запитував у команд під час інтерв'ю, кого ви саме більше, скажімо, боїтеся, так, потрапити на кого, кого вважаєте фаворитом, і вони всі в один голос говорили, фаворит буде Бар. І от ви підтвердили цей статус, як вдалося це зробити та що потрібно зробити, щоб виховати чемпіонів.
Чемпіони повинні самі хотіти бути чемпіонами. А ми, тренерами, просто пробуємо їм допомогти в цьому. Дитина хоче бути кращою, але в цьому має допомогти тренер. Тренер робить те, що хоче бути дитина. Бо дитині інколи просто опускаються руки, дитина інколи хоче поспати, хоче відпочити, хоче з'їсти солоденького тортика або піти до брата на день народження. А тут треба працювати. І вони сьогодні, ці діти, доказали те, що вони сьогодні відпрацювали, і вони є чемпіонами. І це круто. Я їм за це дуже вдячна, за те, що вони зі мною такі є.